Майбутнє грошей. У цій частині я хочу проаналізувати майбутнє грошей. Не лише власних, а й їх глобальну роль у світі. Світ змінюється, і разом з ним наше життя. Майбутні зміни – це так чудово. Безсумнівно, це привід активізувати свою уяву, але водночас ці зміни можуть викликати справжній емоційний стрес. При цьому потрібно бути реалістами. У майбутньому нас чекають складні завдання. Через тридцять років населення Землі складатиме близько десяти мільярдів людей, і за прогнозами експертів, попит на їжу зросте на сімдесят відсотків. Океан стрімко заповнюється пластиковим сміттям. Кліматичні зміни впливають на рівень моря та ситуацію в сільському господарстві. Більшу частину світового населення складають літні люди, про яких потрібно піклуватися. Крім того, нам регулярно доводиться вирішувати проблеми охорони здоров'я та зростаючого попиту на енергетичні ресурси. Все це на тлі класової боротьби та політичної напруженості. І хоча життя складна річ, подумайте хоча б на мить про те, який світ ми успадкували від наших предків та скільки доброго ми зробили за останні два століття. Багато людей тепер доживають до вісімдесяти років і більше. Хвороби, які колись становили серйозну загрозу життю, тепер вдалося локалізувати або взагалі перемогти. У більшості розвинених країн вода не заражена холерою або паразитами. Більшість країн живуть у мирі і не затягнуті у світову війну. І хоча війни все ж існують і в деяких куточках світу загроза війни все ж присутня, практично скрізь конфлікти вдається вирішувати дипломатичним шляхом. Завдяки досягненням інженерії та архітектури, будинки та підприємства тепер оснащені системами контролю за кліматом. Багатьом жителям розвинених країн майже не доводиться зіштовхуватися зі злочинністю. Ми навчилися використовувати силу розумно і все менше покладаємося на вугільне паливо. Крім того, завдяки технологічним досягненням у нас з'явилося більше часу для розваг та спілкування з людьми, які знаходяться за межами нашого фізичного простору. Інформація, на збір якої в минулому потрібно було значно більше часу і зусиль, тепер доступна нам практично миттєво. Крім того, тепер у нас значно більше можливостей віднайти красу, досягти правди, сенсу і щастя. Можливо, нашому століттю припадає занадто багато революцій. Можливо, технологічні прориви та сенсаційні відкриття відбуваються занадто часто, і нам важко все одразу сприйняти. Можливо, за цими змінами настане не менш серйозна криза, екзистенціальна. Ми знаємо так багато про наш світ, про те, як він працює, і, можливо, більше, ніж будь-коли в історії людства. І все ж у цьому знанні є значні прогалини.
Через ці прогалини може здатися, що ми самі лише результат фізичної катастрофи, або що наше життя складає лише незначний проміжок часу, або що ми самі абсолютно неважливі. Життя само по собі, якщо спробувати дати йому визначення, це не більше, ніж обставини, які склалися, і з усвідомленням цього ми можемо втратити орієнтир, мету в житті та сподівання на краще майбутнє. У найгіршому випадку наше життя перетвориться на банальний процес старіння, чергування втрат, страждань і неодмінну смерть з рідкісними епізодами мимовільних насолод. У межах цього процесу ми можемо відчувати розгубленість та заздрість. Чому у когось є так багато, а у когось зовсім мало? Чому одні постійно страждають, а інші насолоджуються багатством, нескінченними можливостями, радіють та веселяться? Незважаючи на всі досягнення та вдосконалення сучасного світу, легко опинитися у стані застою, впасти у відчай і дозволити тривозі взяти гору. Як подолати цей відчай та тривогу? Як позбутися звички говорити «для чого це»? Як заглушити голос у голові, який твердить «ти вже зробив помилку, не намагайся повторити, просто здайся». Це той самий небезпечний спосіб мислення, що ґрунтується на міфі про дефіцит, про який я вас попереджав. Проблема полягає в тому, що саме через нього ми зраджуємо самих себе, таких, якими могли б стати в майбутньому, на користь того, до чого звикли в теперішньому. Однак такий стан можна подолати, якщо поставити ціль і твердо йти до неї. Ми можемо змінити своє життя, якщо зосередимось на вдячності та почнемо діяти, керуючись щирою вірою у краще життя та майбутнє. Неважливо, народилися ви в бідності чи самі зайшли у пастку. Ви – частина історії, яка розгортається в реальному часі, і у мене для вас є хороша новина. Ви самі автор цієї історії, і лише від вас залежить, під яким кутом на неї подивитися. Ваша історія може стати одіссеєю в пошуках щастя і захопливою подорожжю, повною пригод. Революція свідомості. Хто б міг подумати тридцять років тому, яким стане інтернет? Такої революції у друкованих ЗМІ ще не було. Дехто навіть вважає, що університетські лекції скоро застаріють, оскільки лекціями та аудіокнигами кращих професорів та вчених світу можна буде ділитися з ким завгодно. Штучний інтелект починає поступово захоплювати світ, тому спробуйте розібратися в ньому, якщо ще цього не зробили.
Штучний інтелект, його ще називають машинним інтелектом, це набір алгоритмів та обчислень, розроблених для спостереження за оточуючим світом та забезпечення оптимальних результатів у досягненні різних цілей. Штучний інтелект, вбудований у двоногого робота, який намагається йти по гімнастичному снаряду, задіює дані про попередні невдачі, а також докладну інформацію про навколишнє середовище, щоб внести корективи та успішно перейти снаряд. Таким чином, машина має здатність навчатися та адаптуватися. Завдяки цій технології можна значно вдосконалити різноманітні процеси. Наприклад, штучний інтелект може використовуватися у спеціальних пристроях, які попереджають фермерів, які рослини краще посадити. Він здатен визначати симптоми різних захворювань на ранній стадії та розробляти для компаній нові схеми зменшення відходів і підвищення ефективності ланцюгів постачання. Про штучний інтелект можна говорити ще довго, але я взагалі-то не експерт у цій галузі. Найголовніше – це усвідомлення власних можливостей, адже ми не хочемо, щоб наше майбутнє визначалося страхом перед невідомістю. За оцінками експертів Інституту майбутнього, наразі вісімдесят п'ять відсотків професій дві тисячі тридцятого року ще не існують. Але це зовсім не означає, що з розвитком штучного інтелекту всі професії втратять актуальність. Фактично, він просто створить попит на нові. Крім штучного інтелекту, існує безліч галузей, які займаються вивченням відновлювальних джерел енергії та нетоксичних матеріалів. Розробляються нові стратегії щодо масштабного вилучення пластику з океану. Незабаром ми зможемо організувати збір та зберігання сонячної та вітрової енергії, якої вистачить для забезпечення наших будинків та автомобілів. Навіть ядерна енергія – це перспектива чистої енергії, якої вистачить для всіх. Кожному з нас важливо пам'ятати це, оскільки багато хто дивиться у майбутнє зі страхом перед неуникненим кінцем світу. Цей страх, безперечно, веде до впадання у відчай та негативних настроїв. У цій частині я закликаю вас уявити межі власних можливостей і перспектив, замислитися над тим, як змінити саме себе, своє мислення та цілі, щоб забезпечити собі безтурботне та щасливе майбутнє. Штучний інтелект вже активно впливає на наше життя, поступово його змінюючи. І я впевнений, що він здатен перетворити і нашу свідомість. Почавши розширювати межі можливого у фізичному світі, ми зможемо зробити це й у енергетичному вимірі. І в кінці кінців розшириться наше розуміння енергетичних властивостей грошей та їхньої майбутньої ролі в нашому житті. Гроші майбутнього. Наше життя – це результат усіх помилок та досягнень в історії людства.
Немало часу минуло з того моменту, як людство зрозуміло, що гілку дерева можна перетворити на інструмент праці, і за цей час людина створила спис. Сьогодні ж, метафорично кажучи, наш спис має дуже гострий наконечник. Але як же за допомогою нього досягти загального блага? Ну що ж, на початку вам потрібно поставити перед собою мету. Ваша мета визначає, як весь навколишній світ буде співвідноситися з вами. Ця істина має в собі величезну свободу. Замисліться, якщо ви звернете свій погляд на щось, то все ваше життя почне обертатися навколо цієї осі. Тож уявіть собі найкращу мету, на яку тільки здатна ваша уява. Це не лише про наші природні здібності або інструменти, якими ми володіємо. Найважливіша зміна – це те, на чому ми вирішимо сконцентруватися. На мою думку, оптимальним майбутнім для грошей було б те, в якому число привілеїв в суспільстві, доступних без грошей або за низькою ціною, суттєво зросте. У цьому майбутньому ті речі, які потрібні для нашого благополуччя, стануть доступними, будуть в достатку і коштуватимуть дешевше або навіть будуть безкоштовними. Освіта, комунікації, енергія, якісна їжа та різні можливості для покращення якості життя не будуть залежати від гаманця. Прикладом цього вже зараз може служити економіка спільного споживання. Люди вчаться віддавати свої речі для загального блага та ділитися заробленим. Гроші не завжди були нерозривно пов'язані з нашою можливістю виживати, але я думаю, що нинішнє становище триватиме вічно. Безсумнівно, гроші – корисна річ, і людству завжди буде потрібний той чи інший обмінний ресурс. Однак гроші поступово припинять бути джерелом енергії, від якого залежить наша доля. Мені здається, з часом вони стануть чимось на зразок солі. Є прекрасна книга Гела Лафта та Енн Корін під назвою «Перетворення нафти у сіль. Енергетична незалежність через вибір пального». Вона про створення альтернативних енергоресурсів. В основі цієї книги історія солі, адже протягом тривалого часу лише за допомогою солі можна було зберігати їжу, щоб пережити зиму. Це робило її надзвичайно важливим енергоресурсом. Тодішні суспільства чудово знали, звідки береться сіль, які є її запаси і вартість у порівнянні з іншими речами. Іншими словами, сіль була валютою того часу. Але з винаходом технології консервації, заморожування та інших методів зберігання продуктів харчування сіль втратила своє фундаментальне значення. Звичайно, вона потрібна і зараз, і активно використовується, але наше життя в холодний період року більше не залежить від неї. У сучасному світі солі багато, і вона коштує дешево.
Тепер її місце зайняла нафта. Зараз вартість нафти настільки висока саме тому, що не існує альтернативного палива для заправки автомобілів, літаків, морських суден. Контроль за нафтою є перешкодою у відносинах різних країн, майже так само, як гроші у відносинах між людьми. Але людство поступово знаходить альтернативні види палива. В кінці кінців нафту чекає доля солі. Ми будемо використовувати її для певних речей, але її вартість зменшиться, а кількість збільшиться. На мій погляд, гроші пройдуть тим же шляхом, що й нафта. Суть не в тому, що ми будемо жити в світі, де не буде грошей. Але в світі майбутнього більше не буде страху втратити ці гроші. У цьому ключова відмінність. Ми нарешті досягли того етапу розвитку колективної свідомості, коли гроші вже не асоціюються безпосередньо зі свободою. Нам більше не потрібні гроші, щоб бути щасливими, вільними та почувати себе в безпеці. Ми знаємо це, оскільки розуміємо, що щастя, надійність і особиста незалежність – це стан душі. І для досягнення цього потрібно лише навчитися жити сьогоденням, відчувати теперішній момент, використовувати надані нам час і здібності для реалізації улюбленої справи. Два абсолютно різних прогнози майбутнього грошей. Від того, на якому етапі розвитку і свідомості ви знаходитесь, залежить і ваш погляд на майбутнє грошей. Він може бути як надзвичайно песимістичним, так і надзвичайно оптимістичним. Ось як я бачу обидва цих типи світогляду. В оптимістичному прогнозі присутні всі галузі майбутнього. Дослідження, інженерія, мистецтво і дизайн, розваги, харчова промисловість та дієтологія, охорона здоров'я, космічні технології, переробка відходів, відновлювальні енергоресурси та всі інші області застосування штучного інтелекту. Всі ці галузі не тільки будуть потрібні, як і раніше, але й розширяться з приходом нових технологій. І хоча все більше галузей автоматизується, у багатьох областях все ще потрібна присутність людини. І люди майбутнього так само цінуватимуть людську здатність винаходити і проектувати. Освіта поступово стане все більш доступною в тому сенсі, що ресурси для вищої освіти можна буде отримати з інтернету. Питання лише в організації нових систем. І хоча правдиво те, що водіїв, фабричних робітників, польових працівників, бухгалтерів та інших середнього рівня працівників поступово замінять алгоритмами, сенсорами і роботами, у оптимістичній картині світу всі ці зміни будуть прийняті з ентузіазмом, вдячністю, любов'ю і відкритістю до нового.
У песимістичному уявленні світу, заснованому на міфі про дефіцит, в майбутньому очікується продовження класової боротьби, за якої багаті вважатимуть необхідним накопичувати заощадження та інвестувати їх лише в ті речі, що задовольняють їх особисті вузькі інтереси, тоді як у середньому та робітничому класі стане гострішим обурення через такий стан речей. Звичайно, це обурення буде заважати розвитку творчого потенціалу, підвищенню продуктивності, мобільності та загальному щастю. Люди з подібним способом мислення ніби говорять «ми приречені». Вони винуватять в усіх світових лихах штучний інтелект та технології. Усі їхні дії диктуються страхом і впевненістю в тому, що штучний інтелект зробить великий відсоток існуючих професій зайвими. Ці люди вважають, що світ, який обертається навколо штучного інтелекту, перетвориться на холодне, невдячне суспільство, де бажання заробити поступово витіснить базові потреби та права особистості. Не треба дуже напружувати уяву, щоб уявити собі тих, хто так думає. Сьогодні так багато людей вірять у міф про відокремленість та несправедливість, так багато людей відчувають себе обділеними і забутими. Страх переважає як у заголовках новин, так і в більшості риторики у всіх куточках світу. І провалля між бідними та багатими лише зростає. Багаті постійно відчувають, що їх гроші відбирають, щоб допомогти іншим. Бідні ж впевнені, що багаті відбирають у них і обманюють. Усі нещасні й налякані. Але так бути не повинно. Ви самі обираєте своє майбутнє. Думаю, найбільш поширений варіант десь посередині між оптимістичним та песимістичним прогнозом. Між цими двома способами мислення є постійна напруга, і саме тому ситуація у світі, яку ми спостерігаємо сьогодні, також має змішаний характер. Але якщо проаналізувати позитивні та негативні моменти реальності, в якій ми живемо, можна помітити загальну тенденцію до поліпшення, яка прогресує щороку. І все добре, що сталося, результат рішень, прийнятих такими самими людьми, як ви. Те, яким чином ми увійдемо в майбутнє, дійсно залежить від нас. У контексті вашої особистої фінансової ситуації саме ви вирішуєте, як ставитися до грошей. У вас може бути мало чи багато. Ваш потік грошей може бути щасливим або нещасним. Ви можете зробити своїх близьких щасливими за допомогою ваших грошей або спрямувати їх на те, щоб знищити їхнє життя.
Ви можете прийняти рішення ризикувати, поставивши перед собою мету отримати те, чого ви найбільше прагнете, або уникнути ризику, залишившись у зоні комфорту, ухопившись за знайому соломинку. Але будь-який ваш настрій і спосіб мислення обов'язково відобразиться в оточуючій вас дійсності. Тому все залежить від вас. Ваш вибір впливає не лише на ваше власне майбутнє, але й на майбутнє вашої сім'ї та близького оточення. Якщо ви задоволені своїми грошима і образом життя, який маєте, то можете заражати щастям тих, хто поруч, покращуючи їхні умови життя. Для цього потрібно почати з себе, організувати стосунки зі своїми грошима та забезпечити потік щасливих грошей в межах вашої відповідальності. Якщо це вам під силу, то наслідки резонансом відобразяться й на оточуючих вас людях. Як тільки вони зрозуміють, як прекрасно жити у потоці щасливих грошей, то спробують випробувати цю стратегію на собі. Вже зараз ви можете дати поштовх хвилі, яка захопить усіх навколо. Це не складно. Просто скажіть дякую, коли гроші прийдуть до вас, а потім знову, коли вони від вас підуть. Ваше щоденне життя зміниться, як тільки ви самі запустите цей потік. Коли ж приєднається і решта, ви відчуєте з ними тісний зв'язок. Що для вас важливо? Більшість людей відповість на це питання «сім'я та друзі». І це правильні відповіді, але дозвольте перепитати вас знову, цього разу трохи по-іншому. Що відповів би на це питання той, хто щоденно спостерігає за вашим життям? Ми всі говоримо про високі ідеали та цінності, але за нашою повсякденною поведінкою стає зрозуміло, що для нас насправді важливо. Це те, на що ви витрачаєте найбільше часу і сил. Отже, я знову запитую вас, що для вас важливо? Можливо, прийшов час переглянути пріоритети. Це найважливіший крок на шляху до потоку щасливих грошей. Ті, хто чітко усвідомлює свої справжні цінності, знають, і за що вони мають подякувати долі. І це, в свою чергу, є для них орієнтиром, який допомагає не збитися зі шляху та не дати задню перед неприємностями. Мабуть, вам доводилося чути таку пораду. Завжди працюй наполегливо та з усмішкою, навіть якщо платять мало і робота тобі не подобається. Ніколи не знаєш, хто на тебе дивиться. Талант та самовідданість завжди заслуговують на визнання. Проте, на мій погляд, багато хто просто втомився постійно це чути, так і не вигравши щасливий квиток, незважаючи на наполегливу працю. Дозвольте мені розкрити вам маленьку таємницю. Зовсім не удача приводить вас до заповітної мети, а усвідомлена вдячність.
Ті, хто регулярно дякує долі за те, що має, самі стають відповідальними за своє щастя. У їх серці постійно вдячність. Тому, коли приходить час діяти, вони беруть на себе відповідальність. І мені подобається бачити родинний зв'язок між словами «відповідальність» та «відповідати». У цих людей є здатність відповідати, тобто адекватно реагувати. Вони стійко переживають важкі часи і вміють щиро радіти успіху. Вони здатні бути чесними самі перед собою та перед іншими, оскільки не ховаються від труднощів. Вони роблять свою роботу з відкритим серцем, оскільки така їхня природа. Таким людям визначено самою долею знаходити нові можливості. Питання лише часу та способу, і на удачу вони не розраховують, як і на когось іншого. Вони просто відчувають свою відповідальність і обов'язок бути вдячними за те, що мають, і здатними скористатися наданими можливостями. Коли ви застрягли у жалю до себе чи вважаєте, що ваш власний успіх не залежить від вас, що хтось повинен прийти і розкрити ваш талант, ви приречені на нещасну долю. Без вдячності щастя неможливе. Наш майбутній емоційний стан залежить від готовності одночасно прийняти у спадок доступне нам багатство і взяти на себе відповідальність за вирішення проблем. Тільки в цьому випадку світ навколо нас буде наповнюватися позитивною енергією так само, як і наші гроші. Щасливі гроші змінять вашу сім'ю. Одна справа – бути в гармонії з собою у плані грошей, що саме по собі не завжди легко. Але, як ми вже сказали, бути вдячним та вміти цінувати сьогодення – це обов'язкові умови для забезпечення потоку щасливих грошей. Проте ми не живемо своє життя самостійно. У нас є сім'я або партнер, у яких свій погляд на гроші. Вони грають у власну гру і, як відомо, фінанси можуть привести і часто приводять до конфліктів з гнітючими наслідками. Мій багаторічний досвід сімейних консультацій з фінансових питань підказує мені, що чесність – це ключовий пріоритет у створенні системи щасливих грошей в конкретній сім'ї. Батьки, як правило, приховують своє справжнє фінансове становище від дітей, вигадуючи відмовки типу «виростеш, дізнаєшся, яке непросте життя». Але біда у тому, що таким чином вони лише продовжують процес дорослішання своїх дітей. Якщо ставитися до дитини як до бовдура, вона залишиться такою і буде запитувати, чому їй не можна купити ту чи іншу іграшку. Для неї все буде нечесно. Проте, якщо ви будете поводитися з дітьми як з дорослими, вони відповідатимуть тим же. Якщо більше говорити з ними про гроші, розповідати, чого вам варто їх заробити, скільки доведеться платити за рахунками, як ви плануєте їх витратити або накопичити.
Діти поступово почнуть розуміти реальну ситуацію. Вони будуть поводитися як маленькі дорослі, відповідальні за фінанси власної сім'ї. У найщасливіших сім'ях, які я зустрічав, у батьків не було від дітей жодних таємниць щодо грошей чи інших речей. Те саме стосується відносин у парі. Незважаючи на те, що обидва представники пари, як правило, дорослі, іноді один з партнерів ставиться до іншого як до дитини, якій не потрібно знати або яка все одно не зрозуміє всіх тонкощів їхнього фінансового становища. Або вони не щирі один з одним, тому що бояться посваритися. Можливо, вони намагаються приховати власні недоліки. Ось чому чесність настільки надзвичайно важлива. Потік щасливих грошей може охопити кілька поколінь. Ми настільки звикли до міфів про дефіцит і переконання, що переможець отримує все, що коли ми стикаємося з актом щирої щедрості, ми запам'ятовуємо його надовго. У деяких випадках він може перевернути все наше життя. Навіть слово «арігато» японською означає дослівно «складно бути» і виражає вдячність за виконання складної і особливої дії. Одного разу я почув історію про чоловіка, чий дід був успішним бізнесменом. Він був щедрим, і всі люди, які мали з ним справу, поважали та любили його. Але, як часто трапляється, його онук виріс розпещеним і без підприємницької жилки, тому справа діда, що дісталася йому у спадок, швидко збанкрутувала, і він втратив всі гроші. Онук і його сім'я були змушені переїхати до невеликої квартири. Одного разу до нього прийшов незнайомець, дуже старий на вигляд. Він розповів, що коли він був дитиною, він залишився сиротою, але завдяки щедрості його діда знайшов роботу. Він згадав, як дід запросив його до себе додому та нагодував сукіякі, традиційним японським обідом, який готують у гарячому горщику. З того часу спогади про цю смачну гарячу їжу завжди викликали у незнайомця посмішку, як і пам'ять про дружбу та щедрість діда. Ваш дід завжди був такий добрий до мене, він навчив мене всьому, що стосується роботи та життя. Усім своїм успіхом, якого я досяг в житті, я зобов'язаний вашому чудовому дідусю. Онук був здивований. «Так а яка справа у вас до мене?» – запитав він. Я дізнався про вашу фінансову ситуацію і вирішив вас знайти, пояснив незнайомець. Я хотів би вручити це вам як вияв вдячності за все добре, що зробив для мене ваш дід.
З цими словами незнайомець протягнув йому великий пакет, де серед іншого був і сукіякі для його сім'ї. Пізніше, вийнявши з коробки великий горщик, щоб приготувати обід, його діти виявили на дні конверт. У конверті був чек на суму, яка покривала всю вартість будинку, а до чеку була прикріплена записка. Будь ласка, використайте ці гроші, щоб покращити фінансові справи вашої сім'ї. Колись невдячний і розпещений онук був настільки розчулений і вражений цим жестом, став абсолютно іншою людиною. Гроші незнайомця він витратив розумно і незабаром став дуже успішним. Навіть через п'ятдесят років енергія щасливих грошей змогла змінити його життя на краще.